А я сюди запрошую нашу ведучу Любу. Сьогодні вона разом з нами проведе цей конкурс.
Вітаю вас на самому сімейному конкурсі «Це моя дитина». Сьогодні ми проведемо з вами дуже багато цікавих конкурсів, в яких дізнаємось, наскільки батьки знають своїх дітей. Я майже впевнена, що вони будуть дуже здивовані в багатьох випадках і дізнаються багато нового. Оскільки сьогодні мова піде про... Тож я представляю вам перший наш конкурс, який називається «Умілі ручки». На цьому конкурсі ви будете не ліпити сніговика, а його малювати. І завдання для батьків. А зараз вас закриють ширмою, а ваші діти в цей час будуть малювати сніговика. Потім вам покажуть вже готові шедеври, і ви маєте впізнати, який із цих шедеврів намалювала ваша дитина.
Издалека далека, так пушиста и легка, на траву и на дома прилетела к нам зима. У зимы немало дел, шапку снежную надел, на макушку сонный лес и сугробы спать залез. Зима, зима, красавица, тебе у нас понравится. Скрипи снежок под сапожком, по речке ходим мы пешком. Зима, зима, красавица, своим морозом славится. С горы летит захватит дух, перевернулись санки. Кружево мороз плетет, вьюга улицу метет, снег на голову летит, из трубы дымок пыхтит. И повсюду там и тут горы снежные растут, побелело все кругом, будто лили молоком. Зима, зима, красавица, тебе у нас понравится. Скрипи снежок под сапожком, по речке ходим мы пешком.
Зима, зима, красавица, своим морозом славится, с горы летит захватит дух, перевернулись санки. Зима, зима, красавица, тебе у нас понравится, скрипит снежок под сапожком, по речке ходим мы пешком. Зима, зима, красавица, своим морозом славится, с горы летит захватит дух, перевернулись санки.
Все, час у нас вийшов. Хто що намалював, хай так і залишається вже від нас. Такі цікаві сніговики. Так, давайте ми наших сніговиків поставимо сюди трохи в сторону. А діти, будь ласка, займіть свої місця. Вставайте так. Сюди вставайте, щоб діти було, щоб біля вас діти могли стати. Так, тепер ваше завдання подивитися на цих всіх цікавих сніговиків. Так, і у вас є на столах такі цифри, і ви по цих цифрах, ви підніміть цифру, яку ви думаєте, яка відповідає малюнку вашої дитини. Так, тільки в залі тиша, не підказуємо. Це повинен бути вибір сім'ї. Да, да, показуйте. Цікавий, що ж там за другий такий сніговик, що він всім сподобався? Ого! Добре, тепер я попрошу дітей стати кожного біля свого сніговика. Так, зараз покажуть всім сніговиків. І так, хто у нас? У нас сім'я Бойко отримує десять балів і е, сім'я Кравцових отримує десять балів, так? <laughs> Молодці. І...
І Коби? Добре, значить у нас, значить, у нас три сім'ї отримують по десять балів. Так. А, добре, а скажіть, будь ласка, по яким таким частинам, чи я навіть не знаю, як це сказати, ви обрали саме цих сніговиків? Які складові чи частини тіла вам здалися знайомими? Давайте сім'я Бойко. Тато в останню мить підняв четвертий номер.
У художника. А мама засомневалась. Но я потом посмотрел на ребенка, и ребенок... У нас семья все-таки. Но я внимание обратил сразу.
Зрозуміло. Добре, сім'я Кравцових, як ви впізнали?
Ну, не, не знаю, чи, я думал, как бы тоже три снеговика так хорошо. Ну и четвертый хороший. <laughs> Ну, я думал, первый, второй. Ну, вот меня засомневал тот первый насчет. Хотел, видать, ребенок нарисовать ручку от ведра, но она почему-то сверху оказалась.
Ага.
<laughs> Я так засомневался, все-таки выбрал второй.
Добре, Коба, сім'я, як ви обрали?
У нас в домашней художественной школе преподает жена, а, а жены руку я знаю, соответственно.
Тобто це образ сніговика, який викладає ваша дружина, да?
Да, да. Это семейный почерк, все так что из поколения в поколение передается кисти, краски.
Зрозуміло. Добре, дякую вам за ваші відповіді. І наступний конкурс «Я Бойко».
Це гаєчний ключ. Він використовується для, для того, щоб щось е, з- закріпляти. Це,
І так, це сантиметр, вимірювач, лінійка чи рулетка. Третє – лінійка. Правильно.
це лінійка. Їй вимірюють сантиметр, е, щоб підрівняти щось. Це граблі. Вони використовуються, щоб підрівняти газон.
Я не знаю, що це, ну, ну воно використовують для, для...
І так, для чого? Для того, щоб рвати зуби, для того і того, для того, щоб закрутити гайку і для того, щоб щось зігнути. Для того і того. Правильно.
Я не знаю, що це, ну, ну воно використовують для, для е, того і того. Це молоток. Ним забивають гвозді, а ще ним можна е, бити горіхи. <laughs> Це гвоздь. Це гвоздь. Ним можна закріплю, закріплювати всякі дощечки да, да домівки прибивати. Я не пам'ятаю, як воно називається, але цим закручують болтики чи гаєчки і викручують. Це яшечок. Туди кладуть болтики, винтики, е, е, ключ, молоток, лінійки. Це кісточка. Нею красять забор, домівки чи стіни, або навіть пол.
Добре, ваша сім'я за цей конкурс отримує десять балів. Вітаю вас. Добре, трошки ми відпочили, тепер можна повертатися. У нас наступний конкурс був дуже тяжкий для ваших дітей. Це був дуже складний для них вибір, і тільки деякі наважилися на це. Конкурс називається «Бути чи не бути». Зараз ми вам покажемо, в чому заключалася проблема в цьому конкурсі. Бачите таку банку з чимось таким не дуже приємним всередині. І у ваших дітей був тяжкий вибір: взяти звичайний батончик, просто взяти, чи засунути руку в це, навіть не знаю, як його назвати, і забрати цілий подарунок з цукерками. І перед вашими дітьми стояла така складна задача. І от вам потрібно сказати, який же ж вибір зробила ваша дитина. Почнемо ми з сім'ї Кравцових. Ви зрозуміли, що ви повинні відповісти?
Ви повинні сказати, е, чи ваша дитина обрала легкий шлях і просто взяла батончик і відмовилась від е, вибору, е, чи дитина все-таки залізла рукою в банку і забрала е, більший подарунок.
Ну, хотя бы какие условия там были.
Ну, подарунок больше, но надо в банку залезть.
Ага. А, это получается...
Ви подумайте трошки і можете відповісти.
Это получается или або е, шоколадку взяти, не засовуючи руку в банку, або взяти, засунути в банку руку і взяти подарунок.
Так. Да.
Ага. Ну, вон стоїть.
Хатинка з цукерками.
Я думаю, <laughs> засунула руку і взяла подарунок.
Засунула. Ви думаєте, що вона засунула руку, так?
<laughs>
Так, Оля.
Ні, вона не зробила то.
Володя б таке зробив.
Володя би зробив, вона ні. Я думаю, що вона тебе не зробила.
Так, ви вирішіть між собою і скажіть, будь ласка.
Ні. Ні.
Ні.
Вона взяла батончик, я думаю.
Взяла батончик. Це остаточна ваша відповідь?
Подумайте хорошо.
Да?
Думай.
Добре, дивимося, що ж зробила Оля. Ви правильно відповіли. І ви отримаєте десять балів. Добре, наступними буде відповідати сім'я Коба. Як ви вважаєте, як вчинила ваша дитина? В мікрофон, будь ласка, відповідайте.
Я думаю, что взял батончик.
Батончик. Ви думаєте, це ваше спільне таке рішення?
Легким пошел, да. Не.
Ні, умивальника поряд не було.
Тут много, тут. Значит, взял бы батончик.
Батончик, так. Ну, подивимося, що обрав Нікіта. Добре, ви отримаєте десять балів. Так, наступними сім'я Бойко. Хто як хотів.
Что ты руку засунула глубоко?
Тільки в мікрофон відповідайте, будь ласка, як ви вважаєте?
Но батончиков, я так понял, не осталось уже. А все нырнули? Ой, все не нырнули?
Не, ну если так тронуть, там, или как, или засунуть.
Ні, засунуть руку треба було. Так, ваш час виходить, давайте. Вирішуйте.
Она полезла в банку.
Подивимось, що ж зробила Маша.
Либо всунуть, либо нет.
Правильно, ваша Маша залізла в банку. Так, наступним е, сім'я Жарих. Як ви вважаєте, що зробив ваш Максим?
Ну, ми подумали і рішили, якщо Максим сладкоєжка, то йому одного батончика буде мало. Він засунув руку.
Добре, давайте подивимося. Молодці, за цей конкурс всі сім'ї отримують по десять балів. А, і так, а, в сумі сім'я Коба має двадцять п'ять балів, Кравцові двадцять, Жарі двадцять і Бойко сорок.
Він росте у нас на Україні.
Він круглий. У нас в сім'ї їх, їх дуже люблять їсти.
З нього можна робити торт.
Ми їх частіше купуємо влітку і інколи восени. Он очень сладкий, и его надо покупать в кульке.
Він дуже корисний.
Он очень полезный всем. Тоді бувають різні свята. Его надо есть столько, сколько надо. Його люблять.
Стоп. Сім'я Кравцових.
Сир? Морозиво? Ні. Не морозиво і не сир.
Їсти діти. Ми його беремо в магазині. Він оранжевий. Вони бувають дуже різні. Він схожий на м'яч. Він росте на дереві.
Все, сім'я Коба, у вас є відповідь?
Персик.
Ні, неправильно. Жарих сім'я?
Апельсин.
Е, ні, це не апельсин. Сім'я Бойко, у вас є ще варіанти? Це був мандарин. Це подарунки. Плюс один бал. Наступне слово.
Я точно не знаю, какого оно вида. Я можу з'їсти десь одну тарілку.
Туди ложать багато всього.
Туди кладуть м'ясо, морковку, кладуть ще
Воно дуже смачне.
огірочки квашені, майонез і все.
Так, хто ж перший? Здається, сім'я Жарих перша підняла.
Ми думаємо, що це салат.
А, ні, це не салат. А, добре, сім'я Коба була наступними. В мікрофон, будь ласка.
Ну, мы думаем, что оливье.
Правильно, це олів'є.
Говорит, я такого не видел.
То треба дивимося, як Веня нагодує тата. Виходьте. А, і ви виходьте, будь ласка. Виходьте. Добре. Сестра Свята, давайте ви виходьте. Ні, треба когось більш старшого. Немає старших бажаючих? Добре, давайте тата. Ні, тата, давайте тата.
Так, у вас у кожного є по сирку, настільки я бачу. Так, зараз вам дадуть ложечки, і ви одночасно маєте один одного нагодувати. Так, три, чотири, почали. Одночасно.
Если с другом вышел в путь, если с другом вышел в путь, веселей дорога. Без друзей меня чуть-чуть, без друзей меня чуть-чуть, а с друзьями много. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной.
Молодці! Сім'я Кравцових уже все з'їла. Покажіть, будь ласка, ваші пусті коробочки. Так, молодці, вітаємо вас. Можете займати свої місця. Для вас буде зовсім нескладне завдання. Абсолютно. Ви будете на, маєте на швидкість випити сік. Так, на три-чотири починаємо. Три, чотири.
Если с другом вышел в путь, если с другом вышел в путь, веселей дорога. Без друзей меня чуть-чуть, без друзей меня чуть-чуть, а с друзьями
Все, Ваня допив. Ну, це зрозуміло, Ваня ще не зовсім забув, як це робиться. Молодці. Ну що, тепер, я думаю, настав час нагороджувати наших учасників. Так, давайте підіб'ємо підсумки. І так, сім'я Коба двадцять вісім балів, Кравцові двадцять один, Жарі двадцять три і Бойко сорок два. Вітаємо вас всіх. І зараз обіцяні подарунки. Починаємо з сім'ї Кравцових. Я прошу Олю сюди підійти. Так, починаємо з тебе.
Батончик. Так, ти обрала батончик, ось твій обіцяний батончик. Так, перший. Зачекай, не тікай, не тікай, Оля. Стій. Зараз тобі ще подаруночки дадуть.
Батьків можеш одразу.
Іди по своїх батьків, їм теж подарунки є.
Батьків з батьками приходь до нас.
Так. Оля, це тобі подарунок. А це для сім'ї. Такий сімейний подарунок. Все. Дякуємо за участь. Може, можете, можете назад сідати. Добре, далі сім'я Коба. Нікіта, тобі ми теж повинні батончик дати. Так, батончик і ось таке. А це для батьків. Дякуємо за участь. Наступні сім'я Жарі. Так, твій обіцяний будиночок за твоє геройство. Так, і подарунок для сім'ї. Добре, і останніми, у кого найбільше балів, ми запрошуємо сім'ю Бойко, Маша. Дякуємо за участь. Все, на цьому наш конкурс закінчився.